Всім привіт! Вас вітає канал Рецепти смачно та доступно. Сьогодні готую сирники, але не смажені. Будемо готувати сирники, щоб їх запікати в духовці. Такі сирники значно корисніші і простіші, ніж смажені. Мені знадобився сир кисломолочний, цукор, ванільний цукор, яйце, манна крупа і небагато так ізюму. Зараз гарно я перемішаю цей сир, трошки отак помну і додам яйце і будемо працювати далі. Вбила я яйце, додаю сюди цукор із ванільним цукром, манку, ізюм. І я забула сказати, що потрібно ще борошно. Всю кількість інгредієнтів я напишу у відео, під відео, вірніше. І зараз буду гарно все перемішувати. Ось така вийшла у нас маса. Хай тепер хвилиночок 15 постоє, щоб набухла маночка. І будемо виробляти сирники, ручки вмакатимемо в водичку, кладемо на противень, застелену бумагою пергаментною, і будемо випікати. Ось виробила я сирники, так як я казала, ручки вмочала в воду, бумагу я змазала олійкою, змастила вірніш, і будемо ставити в духовку десь 170-180 градусів, приблизно 40 хвилин. Але будемо дивитись, тому що у кожного своя духовка, у мене газова, і я буду пробувати шпажкою і потім все покажу. І ось наші сирники готові. Випікались вони в духовці у моїй 35-38 отак хвилин. До золотавої скориночки я їх тримала, пробувала шпажкою на готовність.
І вони в нас приготувались. Їх можна смакувати як зі сметаною, так і з джемом, варенням, згущеним молоком. В кого ще є і хто що полюбляє. Ось вони у нас всередині такі сирники. Це кусочок сиру там, звісно, видно, тому що я його не перетирала через сито, а просто так гарненько перемішала. Ось і чувствується на зубах сир. Так що можна готувати, в кого дієта, чи комусь вже надоїли смажені вироби. Запросто можна приготувати сирники в духовці. І це не складно. Так що готуйте, ви не пошкодуєте. Це все доступно. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобаєчки чи дизлайки, діліться з друзями. До нових зустрічей, до нових відео. Все буде у нас Україна!